Вітаю, друзі! У виданні Time вийшов цікавий аналіз мотивів та можливих наслідків для Російської Федерації операції Збройних сил України у Курській області. Стаття називається «Чому несподіване вторгнення України до Росії має вселити в нас надію», а автори матеріалу, ну, більш ніж авторитетні, компетентні особи. Це Джефрі Зонфельд, професор практики менеджменту Лестера Крауна в Єльській школі менеджменту і особистий неформальний радник чотирьох президентів Сполучених Штатів, двох демократів та двох республіканців. Повірте, це варто уваги. Вільям Тейлор, командир армії Сполучених Штатів у В'єтнамі, посол Сполучених Штатів в Україні за Джорджа Буша молодшого та з часів Барака Обами. Баррі МакКефрі, чотиризірковий генерал армії С Ш А, колишній голова Південного командування Сполучених Штатів, військовий аналітик ен бі сі News. Джеймс Клепер, генерал-лейтенант ве пе ес Сполучених Штатів у відставці. Він обіймав посаду, до речі, директора національної розвідки та директора розвідувального управління Міністерства оборони. І Стівен Ерік, старший науковий співробітник Єльського інституту лідерства керівників та колишній консультант компанії McKinsey. Так от, вони наголошують на тому, що треба звернути особу увагу зараз на все, що відбувається на Курській області, в Курській області, тому що а, є аналогії в історії, які призводили до кардинальних змін у війні, навіть якщо одна зі сторін була слабша, якщо та ломала, руйнувала парадигму а, свого опонента. Саме військову парадигму, про це йде мова. Основні тези статті такі. Україна не збирається захоплювати Москву, але її збройні сили здивували багатьох наступом у глиб російської території, розширивши, як повідомляють, зону впливу з початкових шести миль до більш ніж двадцяти миль. Це було неочікувано для всіх як на Заході, так і в Російській Федерації. Недавній контрнаступ українських військ у Курській області не лише свідчить про рішучість президента України Зеленського, воєначальників та солдатів, а й нагадує про важливі події у військовій історії, які варто згадати. Всього за двадцять чотири години українські війська розгромили дві великих лінії укріплень у Курській області, на будівництво яких у Росії пішло понад два з половиною роки та витрачено понад сто сімдесят мільйонів доларів. Провідний критик Кремля, фінансист Вільям Браудер назвав цей тріумф глибоким приниженням для путінської армії аури непереможності, що послаблює його імідж в очах російського народу та підриває віру в силу Путіна. Ну, і чому це погано? Мені все подобається. Хоча успіхи України, пишуть автори статті, і незначні в географічному сенсі, але вони значні в інших відносинах, які не менш, якщо не більш важливі для досягнення успіху на полі бою.
Паралельні моменти в історії показують стратегічне та символічне значення цієї кампанії. Наприклад, французький імператор Наполеон Бонапарт вважав моральний дух запорукою військового успіху, заявивши при цьому, на війні моральний фактор відноситься до фізичного як три до одного. Під час Другої світової війни битва за Іводзіму стала поворотним пунктом у війни за Тихий океан. Забезпечуючи стратегію, стратегічну позицію та фактично завзяття битви за перший японський острів, це фактично змінило моральний дух союзних військ та громадянського населення. А раптовий напад України може стати саме таким джерелом натхнення, але вже для українців. На тлі узгодженого російського наступу виснажена та замучена Україна кинула виклик очікуванням і зараз переламала перебіг подій. Про, на це звертають увагу такі поважні автори. Як і у випадку з Іводзімою, мета України не завоювати нові землі, а зупинити ворога, повернути свою батьківщину та забезпечити мир та процвітання своєму народу. Сміливий крок, до речі, а, як від Зеленського та його головнокомандуючого генерал-полковника Олександра Сирського, може стати мотиватором та стимулом для українських солдатів продовжувати битися в інших місцях. Також це, мати, це стане примусом для Росії перейти до своєї оборони і зменшити темп наступу. А оце для нас, мабуть, найважливіше на тлі того, що відбувається на а, Донбасі. Наприкінці тисяча сімсот сімдесят шостого року генерал Джордж Вашингтон та його континентальна армія щойно визнала, ну, цілий ряд поразок. Більше того, в умовах гострої нестачі постачання багато хто почав сумніватися в головнокомандувачі і в перспективах перемоги. Тоді Вашингтон відчув момент і вирішив провести свої війська через дві вирішальні битви – битву про, при е, Трентоні та Принстоні в середині зими, переломивши ситуацію на користь революціонерів і змусивши британців оборонятися та перерозподіляти ресурси. Але тут треба пригадати, які зусилля були кинуті Вашингтоном на досягнення результату. Як і континентальна армія, Україна опинилася зараз в умовах обмеженості кількості, обмежених кількості припасів та військ. Успіх прийде лише у формі ретельно розроблених контратак, які будуть а, вигідні меншим мотор, моторнішим силам України, при цьому захищаючи їх від невблаганного тиску Росії. А недавнє вторгнення може підштовхнути Росію до відволікання ресурсів з інших регіонів, таких як, наприклад, східна частина Донецької області, де росіяни провели декілька наступальних операцій і тиснуть далі. Бо самостійно тими ресурсами, що є зараз в Курській області, зупинити наступ України неможливо. Саме тому західні експерти сподіваються, що Росія відтягне свої війська і інші ресурси. Можливості для додаткових контрзаходів з боку українських сил можуть з'явитися в міру того, як Росія передислокуватиме війська і, можливо, навіть строковиків, а також ресурси зі Східного фронту і перебудуватиме з тотальної наступальної стратегії на більш вивірену, зменшить тиск на Україну. Залучення строковиків гарантовано підійме градус напруженості в російському суспільстві. Навіть зараз, через те, що велика кількість строковиків опинилася в полоні, це не автори пишуть, це я вам розповідаю, ми бачимо, як в Росії підіймається градус, і росіяни вже хочуть негайно обмінювати строковиків на всіх, кого завгодно. Їм це важливо. Як, до речі, вони хочуть обміняти і кадирівців зараз, і ФСБшників. На звичайних військових їм плювати. До речі, кадирівці і ФСБшники спочатку, а потім вже хочуть обміняти строковиків. Це теж, до речі, показує цінність а, кадирівців над росіянами. Дуже цікава ситуація, подивимося, як буде розвиватися вона. Далі. В Росії ця ситуація виходить далеко за межі і полі бою. А в той час, як Путін був осоромлений на світовій арені українськими успіхами, лідери Кремля намагаються перекваліфікувати цю подію на терористичний акт, ну, що ще більше виправдати дії Росії в Україні. А, у п'ятницю Національний антитерористичний комітет Росії запровадив режим ка те о – контртерористична операція у трьох регіонах. Тим часом агентство ТАСС повідомило, що з прикордонної зони Курщини евакуйовано вже понад сімдесят шість тисяч осіб, і російське керівництво наказало прискорити евакуацію. Відомо, що е, тільки з Курська значно більше виїхало, але применшення кількості, скажімо так, поганих новин – це звичайна тактика Росії. Про сімдесят шість тисяч вони визнали для того, щоб показати, що відбувається через терористичний акт. Це не терористичний акт, це війна. Просто для війни кордонів немає. Україна про це пам'ятає. Росіяни, мабуть, забули. Для України є тільки лінія фронту. Все. Далі. Подібний відчай лише посіє сумнів серед російських військовослужбовців та громадськості. Такі дії показують розгубленість та хаос у рішеннях російської влади. І це нам на користь. Але не треба забувати і про необхідність допомоги партнерів Україні. Про те, наскільки важливою є фінансова та військова підтримка з боку іноземних партнерів, можна судити за прикладом, ну, наприклад, континентальної армії часів війни за незалежність Сполучених Штатів. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році в битві при е, Саратозі генерал Горація Гейтс і його американські солдати розгромили британські війська на північ від Олбані, щоб закріпити власні успіхи і, зрештою, переконали французів надати революціонерам додаткову, більш значну фінансову та військову підтримку. Саме допомога Франції була необхідна Америці для продовження наступу та остаточного успіху в Йорктауні, який приніс їм перевагу та поклав край війні за незалежність. Якщо б не отримали тоді допомогу, то Англія перемогла і ніяких Сполучених Штатів би не існувало. Можливо, найважливішим наслідком такого настання є повернення впевненості міжнародних партнерів, які підтримували Україну до цього моменту. Як і у випадку з Францією під час війни за незалежність, інвестиції українських союзників не пропали даремно. І це вони побачили саме в Курській області. Саме ця фінансова та військова підтримка дозволила Україні продовжити опір та здійснити швидке та несподіване вторгнення на територію Росії. Від цієї підтримки та наявності резервів З С У швидше за все залежатиме успіх України у нинішньому наступі та у всьому конфлікті. Недавній прояв стійкості українських воїнів дасть додаткові сили та аргументи для тих, хто продовжує наполягати на подальшій підтримці України і змусить замовкнути тих прихильників е- на словах, але критиків на ділі, які почали закликати до хм, умиротворення Росії. А таких на Заході вистачає, особливо серед тих, хто є прихильниками президента Трампа. Досі вільний світ не слабшав у підтримці України проти російської агресії та прагнення Путіна відновити Російську імперію. Сміливі дії військових за останній тиждень дали народу України та всьому світу нову надію, подібну до тої надії, що дав Вашингтон, коли переправився через Делавер, або американських морських піхотинців, які підняли прапор над Іводзімою після важкої перемоги. Також варто нагадати, що в історії Росії вже були випадки, коли деморалізація через події на фронті призвели до тотальної катастрофи у влади. Якщо хтось забув, то саме у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році російський цар Микола Другий втік після кількох років війни, величезних військових втрат і падіння морального духу на фронті та вдома. Після загального цивільного страйку і революції, а потім військового заколоту в Петрограді, влада монарха впала. Ніхто не знає, де може бути переломний момент для Путіна, але історія показує, що все можливо. Я розумію, що ці всі заяви наших партнерів можуть кимось бути сприйняті як «а, просто балаканина». Але хочу нагадати, що колись наші партнери попереджали президента Зеленського про те, що буде вторгнення. Він це сприймав як балаканина, не звертав увагу на поради, на аналогії і на м, попередження. А я вважаю, що треба звертати, бо тоді Зеленський пропонував готуватися до шашликів, а краще б готувався до війни. Результат був би інший. Так само і тут. Нам треба звертати увагу на такі повідомлення, більше того, що вони налаштовані стільки на нас, скільки на Захід. І вони повинні мотивувати не зменшувати підтримку України, і вони повинні мотивувати допомагати Україні всіх тих, хто зараз, може, тримає на паузі свої можливості. В будь-якому випадку хочу нагадати, що історія завжди повертається, вона завжди повторюється. Єдине, що діаметр вітків історії змінюється.
Але в цьому випадку я вважаю, що ми йдемо правильним шляхом. Головне, щоб у нас вистачало ресурсів, головне, щоб у нас вистачало резервів, головне, щоб все було прораховано. Бо якщо це не буде зроблено, ну що ж, тоді ніякі аналогії з історією нам не допоможуть. А нам треба перемагати ворога, відновлювати, відновлювати територіальну цілісність України і відроджувати нашу країну. І все буде Україна. Па-па.